Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаю! Це програма «Дорогі депутати Черкащина». Її роблять для вас громадське телебачення Черкаси та громадянська мережа «Опора». І сьогодні у дайджесті ми розповімо вам, чим займались наші депутати впродовж часу від виходу попередньої програми. Також ми поспілкуємося з мажоритарником від 194-го округу Олегом Петренком. У рубриці «Лікбез» покажемо вам, як подивитись, чим займається ваш депутат. У фокусі 200-й округ, округ Антона Яценка, де на нинішніх виборах він набрав понад 50% голосів. Ми поспілкувалися з виборцями та завітали до приймалень. На завершення проінспектуємо регіональну пресу на якість та наявність матеріалів про роботу депутатів. Попередній тиждень був присвячений роботі в комітетах і фракціях та чим ще займались наші дорогі депутати. Олег Петренко займався справами батальйону «Азов». Владислав Голуб у складі постійної делегації Верховної Ради України до Парламентської ради Асамблеї Європи вирушив на квітневу сесію ПАРЄ у Страсбург. Сергій Рудик поділився секретами успіху з охочими працювати в парламенті на одному з тренінгів. Також ініціативна група на чолі з Сергієм Рудиком та з Олегом Петренком у складі намагаються врятувати медико-санітарні частини у Смілі. Антон Яценко продовжує допомагати школі мистецтв у селищі міського типу Верхнячка, подарував мольберти та етюдники, допоміг вирішити проблеми з приміщенням, а раніше подарував твердопаливний котел. Ну а місцеві інтернет-ЗМІ смакували минулорічними та позаминулорічними деклараціями про доходи наших дорогих депутатів. Про роботу на окрузі та в приймальні ми поговорили з Олегом Петренком, народним депутатом від 194-го округу, місто Черкаси, Придніпровський район.
Звісно, я депутат-мажоритарник, але, ну, чесно кажу, що обставини, які в країні, ті виклики, які зараз в Україні, то пріоритети в мене свої є. І на сьогоднішній день це, ну, безперечно, це законотворча робота, безпосередньо в стінах Верховної Ради, в комітетах, це азовські справи. Ну і дійсно ж, я мажоритарник, про округ забувати не можна. Громадська приймальня функціонує, працює кожен день з 10 до 17. Ну, сьогодні навіть, хоч і вже вечір, але я чекаю на дзвінок від губернатора, ми сьогодні будемо ще зустрічатись.
Ну, там буде якраз мова йти про бюджетні кошти з фонду регіонального розвитку, ну, скажімо так, про депутатський контроль, використання цих бюджетних коштів, які цілі вони підуть, і проекти, затвердження цих проєктів. Ні, це не вперше, і взаємодія нормальна, тобто в мене відносини конструктивні, скажімо так, і з губернатором, і з мером міста. Я мажоритарник, але я буду виступати за систему виборів з відкритими списками. Знаєте, в парламенті повинні працювати професіонали, і вони повинні максимум сил, часу витрачати на законотворчий процес. Депутат-мажоритарник – це... Ну, я ж можу вже дивитись і порівнювати, як працюють списочники, як працюють мажоритарники. Мажоритарники – це багато популізму. Це, от, а що напишуть журналісти, а що скажуть люди? Хоча є розуміння, що так, от так треба. Та ні, що ж скажуть? І депутати-мажоритарники, вони прогульщики. Депутати-мажоритарщики, всі знають, яким чином більшість мажоритарщиків стають депутатами. Дуже багато часу, левова така частина сил, здоров'я, часу витрачається на те, по великому рахунку, щоб боротися з наслідками недосконалого законодавства. А вже часу і сил, щоб працювати над законодавством, просто не залишається. Тому що зранку до ночі то, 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 а ти ж мажоритарщик. Тому є в Черкасах 60 депутатів міської ради, є мер, секретар міської ради, є губернатор. Ну от, по великому рахунку, ставати в чергу або їхнім пастухом і ще там кільканадцятим в цьому процесі, чи можна цей час витратити? В них, усіх, кого я перерахував, в них нема можливості такої, як в мене, працювати над законодавством. Ну от у мене дійсно, я вже говорив про пріоритети. Ну, пріоритети розставляє час. Зараз моя робота, яка в сфері національної безпеки і обороноздатності країни, вона важливіша, ніж якась робота тут на окрузі. Ну, це зараз так. І нехай в мене там каміння кидають, я цю думку не зміню. Ще раз кажу, ставати кільканадцятим і займатися питаннями тут, але ж можна цей час витратити, маючи депутатський мандат.
Ну, я потім не на камеру можу розповісти. Багато чого, чим я займаюсь, ну, не знаю, там визволення полонених. Це дуже кропіткий процес, і це такі тонкі матерії, знаєте, ну, про що піаритись на цьому і розповідати про цю роботу, ну, це тільки нашкодить процесу. Ну, наприклад. А я, ну, от, чесно кажу, я краще двох полонених звільню, ніж пару дахів відремонтую на окрузі. Ну,
Та це ж не робота депутата ремонтувати дахи. Хоча деякі...
але ж вимагають. Але ну, дійсно, вимагають
А, вимагають. Ну, з чим приходять люди до вас?
з усім. Від особистих програм, як підняти економіку країни, з проханнями побутового характеру. Ну і, звісно, є ще одна велика проблема. Абсолютна більшість, мабуть, 90% приходять просити грошей. Депутатів Верховної Ради нема фондів для того, щоб матеріально допомагати виборцям. Інколи я, от коли особистий прийом проводжу, інколи я радію, от помічники не дадуть збрехати, що вау, кажу, от там нарешті питання, де можна щось наробити, а не вислуховувати півгодини людину і потім сказати, ви знаєте, я вам не можу дати гроші. І це таке коло замкнуте. Доки люди будуть ходити і у депутатів просити гроші, а депутати будуть давати гроші, нічого в країні не зміниться. Я буду на даний момент, от прямо зараз, я своєю роботою не дуже задоволений. Ну, можливо, ще вчусь і якогось досвіду набираюсь. Але от будуть вибори, якщо відпрацюю каденцію 5 років, от другий раз не буде. Тобто в мене буде час реалізувати все там, що задумав, все, що там обіцяв.
Часто люди не знають, чим займається їхній депутат у парламенті. Для цього ми вам підготували наступний лікбез. Заходимо на сайт Верховної Ради, тицяємо на вкладку «Головна» і обираємо «Народні депутати України». Потім у поле пошуку вводимо прізвище свого депутата. Ничипоренко, наприклад. Потім натискаємо сюди і вже бачимо фракція, комітет, ну а нижче все, що вас теоретично може цікавити. Голосування депутата, реєстрація за допомогою електронної системи, письмова реєстрація депутата, переходи по фракціях, посади протягом скликання, хронологія виступів депутата, депутатські запити, законотворча діяльність, декларації про доходи. Тицнувши на позицію цього меню, ви отримаєте ту інформацію, яку шукали. Чи це назви та номери законопроєктів депутата, чи те, як він голосував, чи кількість і стенограми виступів, чи відвідування засідань. Все просто.
А депутат у вас на окрузі один, то чому б не приділити раз у місяць 15 хвилин, щоб знати, як він працює?
Депутати, депутати!
У фокусі 200-й округ. Двічі поспіль там обирали одного і того ж нардепа. У чому секрет його успіху? Аби з'ясувати, ми поїхали на округ. Ми в найвіддаленішому від обласного центру окрузі, в 200-му, який вже двічі поспіль делегує до Верховної Ради Антона Яценка. В парламенті він відбуває вже третю каденцію. Шосте скликання працював у блоці Юлії Тимошенко, сьоме скликання у партії регіонів. Тоді він переміг на цьому ж окрузі, набравши 30% голосів. Восьмого скликання він набрав 57% голосів на цьому окрузі. Тоді він йшов як самовисуванець, наголошуючи на тому, що він безпартійний. Ну, хоч знаєш, хто депутат зараз на окрузі? Не чув про такого Антона Яценка?
Ну, чув.
Ну, може, чув, що він там зробив, про його роботу, як він як депутат?
Ну, вроді хороший, багато що зробив для Умані.
А, кстати, Яценко 18 рулонів нам на кришу обезпечив.
А де це?
А ЖЕК Пушкіна 27. А ЖЕК ні черта не робить.
А що ще Яценко зробив по місту?
По місту, ну, все, бачите, пам'ятник зробив і ще ж в газетах цих, що розкидали по ящиках, помагав і з газом, і з дорогами, і по селах багато зробив, і майданчики, лавочки, багато чого.
Нормальний мужик.
Мне очень нравится. Он много сделал.
И по благоустройству города, остановки, детские площадки, медицина.
Воду провів.
Парк воно робить. Так, по больницям допомагає. Помагає.
Дуже нам допомагає в лікуванні моєї дитинки хворої. Я дуже йому вдячна. І зараз ми ось 3 мая їдемо на лікування в Трускавець.
Це ви звертались До приймальні?
за його кошти. Так, він нам допомагає вже третій раз.
Багато построїв дитячих майданчиків. Де дочка мене живе на Тищика, там він зробив в під'їзді нові ці двері входні.
З нагоди започаткування Днів французької культури в місті Умань в рамках культурно-мистецького проекту «Умань – культурна столиця України» Антон Яценко подарував от таку маленьку копію Ейфелевої вежі для уманчан. Ну, наприклад, як він там працює, може, законотворчі які його ініціативи знаєте?
Законотворчі не знаю, але людям допомагає.
В Верховній Раді практично нічого не чули, що він, бо я Верховну Раду мало що дивлюся.
Ну, а про роботу в Верховній Раді, там, може, чули якісь його законотворчі ініціативи, запити?
О, якщо чесно, ні. Нічого не чув такого, що там, як там.
Та, щось чула, може, про нього, про його роботу там в Верховній Раді?
Ні, я знаю, що він тільки робив не під час виборів, а після виборів теж робив. Знаю,
дитячі площадки зробив, УЗІ-апаратуру і перегородку нову в гінекології поставив, це що я знаю.
Раз так, то ми вирішили завітати і до приймальні Антона Володимировича Яценка, яка знаходиться в центрі міста Умань, в готелі «Умань» в 109-му кабінеті.
Максим, ти не тікай. Ти не тікай. Ще мене підміниш, бо я ще відбіжу на пару минут, то ти посидиш.
А з чим чи за чим приходять люди до приймальні Антона Яценка?
Дуже багато приходить з проханнями матеріальної допомоги на лікування допомогти. Багато людей приходять із питаннями, скажімо, роботи на місцях, тобто роботи ЖЕКів, незадоволені роботою житлово-комунального господарства. Там течуть криші, там ями на дорогах, там допоможіть з заміною дверей і вікон, і так далі.
Ну, як депутат справляється з цим?
Дуже...
З власної кишені виділяє матеріальну допомогу, чи дірки на дорогах латає, вікна?
Ні. Ні, з власної кишені ми не достаємо, чи депутат. В основному ми працюємо в межах закону, це листування з Кабінетом міністрів. У нас, дивіться, працюють постійно телефони, працює гаряча лінія довіри. Люди звертаються з любими питаннями. Навіть от вчора буквально в 9 годин вечора дзвонять мені два з двох будинків в Умані, от нас немає світла. Треба, щоб диспетчер виїхав, аварійна служба. От навіть в таких елементарних питаннях, скажімо, звертаються до нас.
За Яценка, Боже, він мені нічого не допоміг. Людочки, зверталася на лікарство просити гроші і не поміг. Не поміг.
А що ж він з своєї кишені вам дасть?
Не знаю, чи своєї кишені, він мені не поміг. Я
А, дивіться, то він же ж тим не менше набрав на цих виборах 57% голосів із округу.
Звісно, звісно.
Як думаєте, в чому успіх?
Успіх в тому, що він благоустроїв, значить, скамеєчками там.
Ну, как сказать, пиар-ходы. <laughs>
Батареї сонячні якісь там, да?
Оно никому это... Это не депутаты должны делать, а местная влада должна делать. А депутат должен сидеть и штамповать законы с утра до вечера.
Знаємо.
І хто ж?
Ну нічого, піврайону он скупив за гречку, за цей, та й депутат.
Так а хто?
Та їх фамілія Доценко, Дідяченко. В общем, я за нього не голосував, так що навіть не цікавлюся.
Все. Ну, а тут по місту то таку роботу він виконує, так би мовити, яку мав би виконувати мер міста, а не виконувати цю роботу мав би депутат Верховної Ради.
І от такі сучасні ліхтарі на сонячних батареях, як нам розповіли, встановлені теж за ініціативи Антона Яценка.
Бачите, і цим, ви знаєте, що людям, ну, хоч скілечки зроби добре, і люди вже стають м'якшими.
Отакі або подібні зупинки теж майже по всьому округу і встановлені народним депутатом України Яценком Антоном Володимировичем. От при в'їзді в село Паланка Уманського району на стовбі висить оголошення, що, правда, за 18-19 листопада 2014 року, то, нагадаю, невдовзі після виборів, коли вже Антон Яценко став нардепом, висить оголошення про безкоштовне медичне діагностичне обстеження, ультразвукова діагностика. І таких обстежень було багато на окрузі, теж вони всі були безкоштовними. Чи зараз, я не знаю.
Ну хто, з регіонів цей же ж.
Прізвище не згадаєте?
Этот, Яценко.
Ви щось чули за його роботу?
Яценко. Та чув, чого ж не чув.
Ну і що він зробив корисного?
Багато чого б тут наробили вони. І по благоустрою села, і по стадіону, і по газу, і по електроосвітленню.
Ну, після цієї виборчої кампанії, то там особо я не бачу з його сторони там якихось дій, а до цього було, що там казати. Я не його сторонник, але було.
Так а що, наприклад, що він робив?
Ну, в Умані там це йде Шевченко, там у культурі, то, правда, не завершено. От, обіцяє там що багато, там то воду провести, то газ десь там проводив. Ну, він щось робив там.
По крайней мере, наши хрестинники нормально працюють. Смотрите, вот эта площадка детскую построить. Все, ну, в принципе, пока на него жалобы нет. Нормальный человек, так, отношения.
Ми хотіли завітати й до Христинівської приймальні, але передбачено, що субота – день вихідний, тому записуйте оці номери, кому це корисно, кому це може знадобитися.
Приїжджайте, депутати, ми вас будемо чекати!
Одразу після того, як ми вийшли з Уманської приймальні Антона Володимировича Яценка, він до нас потелефонував.
Якщо у вас мета просто сказати, що я обслуговую округ і тому за мене голосують, ну, це ваша справа, то можна так сказати, але результат 60% це дуже великий результат, і я працюю, і багато просто люди звертаються, і юридично ми допомагаємо, і іншим чином.
В ході нашої некороткої розмови ми домовилися про зустріч та інтерв'ю, тож чекайте найближчим часом.
Приїжджайте, депутати, ми вас будемо чекати!
У попередній програмі ми переглядали, чи мають депутати сторінки у Фейсбуці і чи пишуть там про свою роботу. Цього разу ми подивимось, чи пишуть про їхню роботу у регіональній пресі. І для цього ми прийшли до Черкаської обласної бібліотеки імені Тараса Шевченка, аби переглянути стоси обласних і районних газет за приблизно останній місяць часу на наявність інформації, публікацій про діяльність народних депутатів.
В газеті «Нова доба» за 9 квітня цього року є навіть ціла рубрика «Депутатська діяльність», проте, ну, судячи з цього, вона не постійна і виходить на рекламній основі. І тут під заголовком «Школа на Шполянщині отримала допомогу» матеріал про те, як Геннадій Бобов допоміг школі у селі Васильків, що на Шполянщині, де навчається і виховується 148 учнів та дошкільнят.
Щоб уроки і позакласна робота стали ще цікавішими і сучаснішими, навчально-виховному комплексу були потрібні сучасний і потужний ноутбук, мультимедійний проектор та проекційний екран. Із цим питанням жителі села звернулись до свого народного обранця Геннадія Бобова. Від імені педагогічного, учнівського та батьківського колективів висловлюємо щиру вдячність народному депутату Геннадію Борисовичу Бобову за надану сучасну комп'ютерну техніку, яка допоможе покращити навчально-виховний процес у школі.
У номері «Нової доби» за 7 квітня от на передовиці вже школа на Канівщині отримала допомогу від свого народного депутата.
Щоб школа ефективно працювала, відповідала сучасним вимогам, необхідно постійно оновлювати її матеріальну базу і використовувати сучасні технології, особливо комп'ютерну техніку. Тож із цим питанням педагоги та батьківський колектив звертаються до всіх небайдужих, хто не на словах, а на ділі демонструє свій патріотизм і любов до рідного краю.
Саме такою людиною є народний депутат Геннадій Борисович Бобов. Підтвердження наших слів про любов Геннадія Бобова до газети «Нова доба» чи навпаки. Якщо взяти підшивочку, то ми бачимо, ФАП на Корсунщині отримав допомогу, Геннадій Бобов допоміг школі на Шполянщині, ФАП на Катеринопільщині отримав допомогу, фельдшерський пункт на Канівщині отримав допомогу. Народний депутат продовжує виконувати свої зобов'язання. І от також в «Новій добі» за 31 березня в рубриці «Депутатська діяльність» йдеться про Володимира Зубика. Спільно з народним депутатом дбаємо про довкілля. 28 березня небайдужі мешканці мікрорайону «Перемога» в Черкасах вийшли, щоб навести лад на нічийних територіях свого мікрорайону. Небайдужі мешканці чомусь повдягали жилетки з написом «Володимир Зубик». Ну, то неважливо. Незважаючи на несприятливу погоду, активісти, яких зібрав комітет самоорганізації населення «Перемога», провели в мікрорайоні 4 суботники.
Особливу подяку за підтримку активні черкащани висловлюють народному депутату Володимиру Зубику.
Цікаво, як він їх підтримав. Дав жилетки їм? Ну, не знаю. Чи не всі депутати вітають своїх виборців світлим святом Пасхи? Проте лише один організував, як назвало це видання «Черкаський край» у своєму номері за 8 квітня цього року, акцією. Акцію організував Володимир Зубик. На Великдень Володимир Зубик пригощатиме жителів свого округу Паскою.
Вже третій рік поспіль жителі Драбівського, Чигиринського, Чорнобаївського районів та Соснівського в Черкасах, округ Володимира Зубика, чиї інтереси у Верховній Раді України представляє народний депутат Володимир Зубик, на Великдень отримають смачні подарунки. За часи депутатства Володимира Зубика смак подарованої ним паски мали змогу оцінити більше 25 тисяч жителів виборчого округу. Люди досі згадують і дякують.
Бідолашні.
Тож з нетерпінням чекають на подарунки і цьогоріч.
У громадсько-політичній газеті Лисянського району, це 199-й округ, Округ Валентина Ничипоренка, газета називається «Понад Тікичем». Як не дивно, от у номері за 28 березня, найсвіжіший, який тут ми знайшли, Валентин Ничипоренко. Україні потрібне відродження.
12 та 13 березня народний депутат України Валентин Ничипоренко відразу після свого повернення із зони антитерористичної операції, де в місті Артемівську виконував спеціальне завдання, провів у містах нашого округу робочі зустрічі з активом громад, на яких говорив прийнятий нещодавно парламентом закон про добровільне об'єднання територіальних громад.
Ну, наголосив, що за даний закон він не голосував. Ну, от в номері за 21 березня, ну, зустріч з депутатом, схожий матеріал, але там у вигляді інтерв'ю, тут в вигляді замітки.
Народний депутат наголосив, що ні за бюджет, ні за закон про добровільне об'єднання громад він не голосував, а також підсумував, що період реформування буде складним для всіх. Та головне, що реформи для покращення було розпочато і проведено ефективно і в стислі терміни.
От і в Маньківських новинах за 19 березня цього року є стаття «Зустріч з депутатом», де Валентин Ничипоренко говорить.
Об'єднання територіальних громад є добровільним. Тут він пояснює, що я за цей закон не голосував, бо вважаю його нераціональним, бачу в ньому лише мінуси. Моє завдання як депутата, який є представником народу, висловлювати позицію громади округу.
У газеті «Сміла» від 1 квітня замітка, що Сергій Рудик зустрівся з медиками і вони обговорили питання функціонування галузі охорони здоров'я у Смілі. От в газеті «Нова молодь Черкащини», яка наближена до Леоніда Даценка, колишнього депутата по 197 окрузі, можна частенько знайти якісь матеріали на теперішнього депутата Владислава Голуба. От, наприклад, «Турботливий нардеп».
Квартиру законникові, який садив євромайданівців, вибивав Голуб. Ну і такі інші матеріали. Якщо пошукати, не дивно.
Також тут в номері за 15 квітня є про те, що Валентин Ничипоренко потрапив до списку кнопкодавів. От в газеті Черкаського району «Сільські обрії» і в Канівській газеті «Дніпрова зірка» два однакових матеріали. Власне, нардеп Голуб прагне вирішити екологічні проблеми на своєму окрузі. Тут такий самий матеріал. Йдеться про те, що за сприяння народного депутата Владислава Голуба до Черкас приїхали розробники технології переробки мулистих відкладень, які утворюються в результаті очищення стоків. В газеті «Сільські обрії» за 3 квітня такий матеріал «Депутати за роботою» з заголовком «Голуб розповів про досвід, який привіз з Польщі». Минулого тижня порошенківець Владислав Голуб у складі української делегації відвідав Польщу в рамках проекту USAID «Справедливе правосуддя». Також ми знайшли отакий чудовий розворот під назвою «Громадський захисник Черкащини. Спецвипуск від 8 квітня 2015 року». Ну, і в ньому йдеться про справи Сергія Рудика. Більше того, тут навіть є скріншот із нашої програми з першого випуску «Дорогих депутатів Черкащини». От такими кривими літерками я тоді малював кількість запитів, виступів, законопроектів. І зі всіх черкаських мажоритарників Сергій Рудик подав найбільше запитів та законопроектів, власне. Що ж, варто визнати, що не надто багато публікацій у районних та обласних газетах стосуються діяльності народних депутатів.
І більшість з них зводиться до публікації матеріалів, які містять ознаки матеріалів замовного характеру. Також слід сказати, що їх набагато менше, ніж напередодні виборів.
Приїжджайте, депутати, ми вас будемо чекати!
Це була програма «Дорогі депутати Черкащина». Підписуйтесь на нашу сторінку, дивіться нас, шануйтеся, щастя вам і здоров'я!
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.